Вітаю! Мене звати Юлія Маюрова і я спеціаліст нейрографіки. Сьогодні пропоную до вашої уваги майстер-клас «Моє особисте дерево» або «Дерево моєї особистої сили», яке будемо створювати на основі алгоритму нейродрево. На цей майстер-клас мене наштовхнула вправа з Джун Юан Цигун, а в мене друга ступінь з Джун Юан Цигун. І вправа називається «Велике дерево». Коли ми стоїмо в цій вправі, то лунають такі слова: які б ветра не дули, ваше дерево стоїть. І саме ці слова наштовхнули мене на ідею створити майстер-клас, помалювати дерево особистої сили, яке буде спиратися на своє коріння, на свій рід, буде підтримуватися своїм особистим розвитком, а також короною буде те життя, яке ми створюємо, підпитуючись корінням, минулим, теперішнім, з собою, своїми знаннями, своїми навичками, і створювати той світ, в якому нам хочеться жити. Готові? Тоді пишемо тему і починаємо.
Пишемо за 2 хвилини слова. Приблизно поділимо на 3 частини аркуш і зробимо такі приблизно на 3 частини. Так, і починаємо набирати коріння. І так, 3 такі частини. Це те, на що ми спираємось, це наш род. Це батьки, бабусі, дідусі і всі-всі пращури, які стоять поза нами. І ми зараз будемо набирати ці нейролініями ці зв'язки і будемо посилювати або поновлювати, або зміцнювати зв'язки, які вже є. Бо оскільки ми народилися, то у нас точно є батьки, у нас точно є бабусі, дідусі, і це не має значення, чи вони живі, чи вже їх немає поряд з нами. Але оцей зв'язок, він залишається. Тож ми починаємо спочатку, починаємо набирати ось з одного боку візьмемо лінію тату, з іншого боку візьмемо лінію мами. І додаємо до цих ліній бабусів, дідусів, прапрабабусю, прапрадідуся. І ми починаємо формувати оцей наш міцний зв'язок з нашим корінням. І відчуваємо, що з нами відбувається, де якісь лінії будуть перетинатися. Вже в якийсь момент ми не будемо навіть бачити точно, де тато, де мама, де пращури по батьківській чи по материнській лінії. І такі, як маленькі джерела, вони доєднуються до нашої міцної родової системи. І це ми малюємо, набираємо ці зв'язки як знизу вверх, визнаючи, що вони, пращури наші, жили раніше, а ми їх вже потомки, так і можемо зверху донизу, тобто таким чином, як то згадуємо про них. І коли відчули, що достатньо, то починаємо це скругляти. Ось таке в мене коріння вийшло. І зараз я з нього починаю формувати ствол і одразу переходжу на плоди. Тобто я малюю зараз ось так, зараз просто проводячи батьківську та материнську лінію, як то мама і тато, да, те, що мені дали. Але я розумію, що ось так у мене такий ствол, якщо тільки я буду брати маму та тато, він у мене такий не дуже мені подобається, він не такий неміцний. Він з одного боку, да, він дійсно гнучкий, і тут про які б вітра не дули моє дерево. І ось тут воно мені не дуже стоїть, бо мені відчуття, що воно, його стовбур дуже такий маленький. Що я роблю? Я підтягну, візьму рід батьківський і збільшу його. Тобто я візьму коріння ще, силу від... Так, ще хочу взяти родову силу. І ось дивлюсь. Так, от зараз він мені більше подобається. Але тепер я додаю ще, крім, я взяла силу роду, зараз я зміцнила свій стовбур за рахунок роду.
А тепер я його буду зміцнювати ще за свій власний рахунок, бо я не тільки спираюсь на свій рід, який дав мені життя, дав мені якісь знання, якось він мене до 18 років навчав, підтримував, але дуже багато і моїх зусиль особистих вкладено ось в це моє, те, що стосується саме мене, мою особистість. Я тут додаю ті знання, які я отримую постійно отримую протягом свого життя. Вчителів, наставників, майстрів, які зустрічаються, друзів, які також є в моєму житті. Далі це чоловік. Ще які мої такі, що мене ще тримає, яке в мене дерево таке. Це і постійний мій розвиток. І тепер я скругляю саме, я працюю зараз саме з собою, зі своєю особистою частиною. Так, переходимо до нашої крони. І так, крона. Вона вже частково сформована. Вона сформована, коли ми проводили, сформували коріння, і ми свою особистість от продовжували, то розквітала особистість вверх, то частково в нас вже крона сформована. Але це було те, що як то з минулого у майбутнє перейшло. А тепер я пропоную сформувати, додати ще моменти, які ви створили в своєму житті. Ті результати, той ресурс, який вже є, який вас надихає, який є результатом життя предків, да, розвитку особистості, і ось щось у нас вийшло. Тобто, наприклад, я додам ще своїх дітей. Я додам своїх дітей. Я додам свої проекти, які я робила. Да, додам свої продукти. Я їх знов-таки скругляю. Тепер що ми робимо? Ми додаємо колір. І починаємо розфарбовувати наше дерево, як вам це відчувається. Бо це, я нагадаю, це моє особисте дерево, а воно може бути будь-яким. Так, от на якомусь етапі хочу показати таку Проміжний етап, як у мене йшло, я додала ось прям такі якісь потоки, які йдуть від роду і прям через мене і йдуть у майбутнє. Це те, що я беру від роду, це та сила, яка мене напитує, це та сила, яка мене підтримує, це безумовна любов рода, яка є, яка тече і яку я приймаю і даю їй місце. Мені на цьому етапі захотілося додати плодів, саме на цьому етапі. І саме зараз я їх буду вносити в своє дерево. Та це то, що я малювала як потоки, як мої проєкти, як діти, як я їх малювала через гілочки, через нейролінії, а зараз я їх проявлю у вигляді, ну, мені хочеться кругів, саме кругів, і я їх ось так проявляю, розуміючи, що це. Так, мені ще хочеться додати, саме як плод, як результат, це вдячність. І мені ось його ось так хочеться додати. В деяких моментах мені хочеться їх скруглити, тобто мені інтегрувати їх в це дерево, оці всі мої плоди. Так, ще один проміжний етап покажу. Ось що в мене виходить. Унікальність цього алгоритму в тому, що ми малюємо своє особисте дерево, інтегруючи в себе силу наших предків, нашу особистість і те, що відбувається зараз з нами, як ми будуємо своє життя, як ми створюємо своє життя. І оці потоки, підтримка нашого роду, вона ось йде через все дерево, через нас, і далі воно йде на наших потомків, на наші справи, на наші проекти. І коли ось тут є таке міксування сили роду, яка через особистість, і ось тут я вже творю, використовуючи всі ті сили, що в мене є, ресурси минулі, теперішні, створюю майбутнє. І ось тут я вже буду додавати інші кольори свої і додам їх ті, які будуть відрізнятися від того, що вже було. І тоді моє дерево, воно буде спиратися і на те, що було є, і на те, що я буду створювати своїми діями. Так, ось таке в мене дерево на цьому етапі. І зараз ми його зафіксуємо. Зробимо фіксацію толстим маркером. І я тут буду фіксувати Починаючи, да, з коріння, ось так, з батька, ось так у мене йде. Я фіксую себе, і воно в мене ось так хочеться, щоб воно зафіксувалося ось так. Дерево. Так. Угу. І з іншого боку, знов таки я фіксую його ось так. І ось так. Ось так я його зафіксувала. Так, лінія поля в мене буде така, яка йде десь знизу, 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 покоління мої. І ось так одна пішла. І інша лінія, вона йде, чомусь я хочу її провести по цьому. І ось так. Так, ось так у мене дві лінії поля. Зараз я зроблю стилізацію, я додам основу, ґрунт, і додам ще якісь фонові речі, які я зараз послухаю, відчую, що мені хочеться ще додати. Моє особисте оточення поряд з моїм деревом сили. Ось таке в мене вийшло дерево, моє особисте дерево, дерево моєї особистої сили. Я додала сюди лавочку, додала сюди гойдалку, я додала сюди ось таку дорогу, такий шлях. Я додала ось таку нову гілку, яка наповнена зеленню, для того, щоб на цій лавочці було затишно і зручно сидіти. Моє особисте враження зараз, я дивлюсь на це дерево, і воно мене дуже надихає і наповнює. Я відчуваю, що воно міцне, я відчуваю, що одночасно воно міцне, але й гнучке. І що воно дуже-дуже таке енергетично наповнене. Мені воно дуже подобається. І в мене виникає наступна думка, що взяти аркуш А3 і його збільшити, доростити. Але на сьогодні, в рамках цього майстер-класу, я його завершую. Воно мені прям дуже подобається. Я сподіваюся, що ваші особисті дерева, що ви намалювали, вас також надихають, і вони вам дуже-дуже подобаються. І що ми робимо ще? Останній наш крок, а це ми беремо аркуш і ми пишемо 2 хвилини слова.
І на цьому наш майстер-клас завершено. Дякую всім за увагу, дякую за те, що були зі мною, малювали. І сподіваюся, що ваше особисте дерево, ваше дерево сили вас прям буде надихати і наповнювати енергію. Коріння, ваша особистість та ваше життя, яке ви створюєте самі. Я з вами прощаюся. З вами була Юлія Маюрова, спеціаліст нейрографіки. До нових зустрічей!